Нещодавно в нашому селищі приїздив кандидат у народні депутати. Я не пам'ятаю, від якої партії, але було так оголошено: десятники, сотники, підійдіть до бригадира і дайте їм певні дані. Значить, за агітацію 7 чоловік треба, людина отримувала 250 гривень. А я б сьогодні хотіла запитати кандидата у депутати, той, хто приїздив на тижні, а скільки він мені дасть коштів, якщо я для нього зібрала сьогодні все селище, яке налічує 5 тисяч жителів? Скільки ж гривень оцінюється моя робота? В 250 чи, може, у 25 тисяч? Всі ви дуже гарно говорите. Слухав би і не наслухався. Але життя залишається життям. Сьогодні тисячі українських випускників закрили за собою двері вищих та середніх навчальних закладів. Вони стали на шлях самостійного життя. І сьогодні Олександрі Старовойт повезло. Вона знайшла роботу у нашому Березнянському будинку культури. Але що її чекає далі? Батьки за навчання продали трактор. І сьогодні вони виправили дитину з голими руками. Ні житла, ні одягу, ні тепла. А чим опалювати? Вашими словами? То що ви можете, які ваші програми для нашого молодого покоління, для нашого майбутнього? Будь ласка, ось вона, гарна дівчина. Ваші щирі оплески, працівник будинку культури, керівник народного хору. А хочете, вона зараз для вас заспіває? Хочете? Вона поступила до педагогічного університету імені Гоголя не за хабар, бо на такі спеціальності за хабарі не приймають. Тому що кожного дня треба людям показати, на що ти здатен. Ну що, Сашу, не підведеш? Не підведеш. Будь ласка, а де ж наші квіти? Самі найкращі дівчині нашого селища.
Так, довго будете шукати? Шукаємо. Я ще хочу вам... Вона?
Гей! Сама тобі всю правдоньку відкрила, але ж не спитала, чи повірив ти сама. Тобі подарувала крила і сама сказала, милий, мій лети, і хай все буде так, як хочеш ти. Але ж я тебе любила, не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі уста. А тепер дивлюсь у небо, але ж там для тебе, може високо літаєш, може щось не так.
Так, і ще одне запитання, поки там музики нам підготують пісню, я хотіла ще. У нашій державі проведена друга, вибачте, третя хвиля мобілізації. І ми всі українські жінки молимося, щоб не було четвертої, тому що ми від своїх чоловіків хочемо народжувати дітей, а від своїх синів хочемо діждатись онуків. Але я не про це. Я б хотіла сказати, що оті всі слова, які ви не чуєте в свою адресу, чує представник влади на місці. Тобто виконуючий людина, працівник ВУЗ, в кожному селі і селищі він є. Тож він не у нашому селищі 5300 жителів, 2400 дворів, а вулиць з провулками 87. І ось вона своїми ногами не сходила, сходила вже не одну пару чобіт, з'їздила не одну покришку на велосипеді, а велосипеди, знаєте, зараз ламаються, але в неї ніхто не запитав. І сьогодні вона на своїх плечах виносить увесь бруд нашої влади. Розумієте? Їх сьогодні...
Шановні друзі, це насправді трішечки сумно. 104 тисячі наших військових сьогодні воюють. Близько 15 тисяч військових Російської Федерації і сепаратистів Воюють в зоні антитерористичної операції. 45 днів до 2 місяців і солдати, наші сини, батьки повинні бути повернені сюди. Запитання до всіх, запитання до мене, коли закінчиться війна? Війна – це та річ, яка є непрогнозованою. Сьогодні, як би там не було, президент Порошенко на дипломатичному рівні намагається з усіма зусиллями зробити і домовитися, як це завжди було в політиці, зі Сполученими Штатами Америки, з Європейським Союзом. І я думаю, що якщо він домовиться з Китаєм, то в той же день Російська Федерація виведе свої війська. Що стосується нас, то я з перших хвилин, з перших годин надавав практичну допомогу в зону антитерористичної операції. Я понад 10 разів виїздив на передову. Я не по телевізору знаю насправді, що там відбувається. Я втратив двох сотників: Олега Міхнюка другої сотні і пана Володимира з 18-ї сотні. Це мої побратими, це мої друзі. Тому мені гірко говорити про це, коли наші з вами земляки теж загинули. Коли сьогодні в сім'ях теж нема батька, нема сина, коли дружини звертаються за допомогою і матерки плачуть, ждавши від них хоча б якусь вісточку. Я сподіваюся, від нас, від кандидатів, все буде залежати незалежно від наших політичних уподобань. І я сподіваюся, що в наші з вами сім'ї повернуться всі живими і здоровими. Дай Боже нам напередодні цього свята все-таки всім вам побажати, щоб був мир, спокій і добробут. Я хочу почути від вас. Ви підтримаєте мою позицію? Дякую.
Все так, да. Шановні земляки, я хотів би ще раз наголосити на тому і ще раз попросити всіх, давайте припинимо піаритись на війні. Давайте припинимо піар на війні, на крові, на сльозах, на людських життях. Чим швидше ми це зробимо, тим буде краще всім. Мільярд на дострокові вибори. І політичні еліти, які сьогодні там у Верховній Раді, вони себе дискредитували. 130 мільйонів доларів кожен місяць на війну.
130 мільйонів на війну. Ми повинні говорити про те, що давайте припинимо, об'єднаємося і припинимо війну. Про благодійність, про допомогу не треба піаритися. Ті, хто хоче допомагати і допомагають, вони роблять це тихо. І коли ми це будемо робити? Я не хочу говорити про це. Я роздав сьогодні книжку, що я зробив у цьому краї. Хто хоче, той прочитає, а хто не хоче, викине. Я хочу, щоб ми розуміли, що матері народили своїх синів не для того, що їх вбивали. Ось про що ми повинні говорити. Тому ми маємо припинити боротьбу, політичні дискусії, зібрати палатки і сказати: люди добрі, на цій землі вже мир. Дякую.
Шановні, так може ми допоможемо працівнику ВУЗ? Скинемося йому на велосипед. А я хочу ще з Днем Покрови привітати працівника зараз і подарувати квіт.
Шановні друзі, нам з вами зробили, ну, вважайте, публічну пропозицію допомогти людині, яка, ну, на жаль, згідно своїх посадових обов'язків, повинна не радувати нас газетами, журналами з усміхненими обличчями, а носити, правильно ви кажете, як в війну ті похоронки, ті повістки, які сьогодні йдуть з військкомата. То я від Олега Валерійовича, я передаю на велосипед кошти цій людині, хай вона усміхається і хай вона розносить краще газети з обличчям Ляшка, ніж повістки всі, які сьогодні йдуть у наші хати. Передайте, будь ласка, цій людині, там є кошти для того, щоб вона купила собі велосипед.
Щиро вдячна вам. Так я ж поки народний контроль йде, зараз перевірить. А ну, будь ласка, подивіться, що там. На велосипед хватить, так беріть. А я хочу запросити на сцену Галину Федорівну Дику, привітати її з Днем Покрови. І вона ж має до цього відношення. Не вона винна, не до себе додому призиває всіх синів і дочок України. Галина Федорівна, ти де? Оці квіти, вони на морозі, але стали ще красивішими і загартованішими. Тож нехай наша душа не замерзає. Я знаю, що прийде час, і в нашій державі все буде добре. Буде мир і спокій, якщо при владі будуть такі красені, такі хлопці. Сьогодні хочеться до них притулятися, бо що ж то за гуляння, що ж то за ярмарок без притуляння? Тулюся, тулюся, на кого нарвуся? Як ото казали, кину чобіти, хто ми суджений, ряджений. А ось він. Ваші щирі оплески.
Хай уже дівчата співають.
Алло.
Так, Саш.
Алло. Шановні депутати, кандидати в депутати. Ви, як кажуть, люди є серед вас грішми, допоможіть нашій лікарні, вікна встановіть. Там пристарілі люди по 90-80 років мерзнуть, замерзають. А тепер сурова буде зима. Допоможіть, щоб вікна поставили хоч якісь десяток. І люди будуть згадувати і Бога просити за ваше здоров'я.
Я ще стояла і дивилася. Усім оце ж, що це, щоб проголосувати за вас, так треба ще віддавати то хабарі, а потім пенсію заморозити. Так я не газ не пользується, я дров дров купляю, я не пішла до вас, не просила ніде. Що дайте мені, що я буду голосувати за вас.
Люди одинокі є, їх зимують. Ну, мерзнуть жалко.
Тетяна ви не хочете ні
Я там завезу булку дам.
І нарешті культурно-розважальна програма.
людей.
Учасники художньої самодіяльності міста Мена та прилеглих сіл щиро вітають вас зі святом, зичать вам всього самого найкращого і дарують вам найкращі українські пісні.
Получаю
Ну так а холодно ж їм.
заморозити. А у мене хатка малесенька, шестеро дітей.
Там от стоїть народний депутат діючий.
Де? Покажи.
Там ще не буде.